Уху-ху-ху! Це четвертий випуск R O I Night Show. Які в мене сьогодні гості будуть, ну просто бусинки, просто бубочки, як я їх обожнюю.
Сьогодні будемо посміхатися, жартувати. Не будемо сьогодні серйозні, добре?
Не будемо серйозно?
Не будемо, не будемо такі.
Ми не будемо.
Правда, що Артем рік прожив у Південній Кореї?
Ні.
Сильно.
Музику, будь ласка. Скажи, яка музика? Скажи.
Підібрали, підібрали.
Скажи. Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм. Ми від компанії підготували невеликий сюрприз, подаруночок.
Це чудово, це чудово. Ух ти, це краватка. А
Я байер. Фарма. Тільки взяли візиточку та пішли курити кальян.
що були з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залітайте на Conversion, залітайте до Tequila, залітайте в Apps for You і залітайте до мене в, як він, французький квартал, да, правильно називається ця вся історія?